Стало відомо, дорогі мої друзі, хто мене замовив, а саме вказівку, щоб мене затримали поліцаї, заштовхали в поліцейський автомобіль та доставили в місто Козятин, начебто в воєнкомат. У той воєнкомат, де я вже давно списаний, мене навіть в реєстрах немає, тому що в мене було 6 років тому назад відповідна хвороба. Я лікувався спочатку 7 днів в реанімації, будучи в комі, потім 20 днів ще у хірургії. Тобто те, що в мене є, повністю виключає мою можливість служити. Але повідомляти це публічно я не хотів. Тепер ви знаєте правду. А отже, ловити мене, заштовхувати мене в автомобіль поліцаї права не мають, навіть якби я підлягав до служби. Тому що закон чітко визначає, будь ласка, направляєте повістку, і я приходжу, або інша людина. А вони, друзі, бачите, що вирішили робити. Якщо вони не бояться міжнародного скандалу, якісь районні ось ці поліцаї, а саме начальник Козятинської районної поліції, зараз вона правильно, здається, називається Хмільницька поліція, бо саме він дав таку незаконну вказівку, то в найближчий час ця нечисть має сидіти в тюрмі. Відповідне звернення ми вже зареєстрували в ДБР. Так, в телефонному режимі. Також ми повідомили керівництво обласної Вінницької поліції, де нас запевнили, що в найближчий час цей скандал буде вирішено і винні понесуть покарання. Слава Україні! Ще раз дякуємо обласному керівництву поліції Вінницької області.